Безкоштовна практика за кордоном. Унікальні можливості проходження практики студентами у Німеччині пропонує громадська організація «Молодь села».
Організація, вона створена чотири роки тому як громадська організація, і мета донести студентам, які є можливості для студентів аграрних в першу чергу вузів, які є можливості отримання досвіду за кордоном.
Проходження практики саме у Німеччині для студентів має суттєві переваги.
Якщо говорити про інші країни, ту ж Австрію або ще там є такі вимоги вже знання мови, бо студент має жити в родині, і студент має говорити на німецькій мові, і це завжди складність є. Бо якщо взяти Німеччину, вони все-таки такі більш великі підприємства, і студенти їдуть групами. Тобто там уже один керівник, який буде знати мову англійську або німецьку, і студенти вже мають право або змогу проходити таке навчання.
Практика для здобувачів освіти не просто безкоштовна, а й повністю оплачується.
Тут два моменти, але знову-таки їм говорять, або може це буде стипендія, а може це буде вже така, дивлячись, яке підприємство, навіть оплата по годинах, як для студента.
Основним критерієм проходження практики для студентів є підписання навчальним закладом договору з громадською організацією «Молодь села» та схвалення усіх деталей з директором коледжу.
В Німеччині український студент має право проходити практику на протязі тридцять, дев'яноста днів. Тобто не треба для цього візу, не треба мати, тільки треба студентський статус, бути офіційно студентом, бути, мати вісімнадцять років і до тридцяти чотирьох років. І студент може мати право офіційно мати практику за кордоном Німеччини.
Про всі тонкощі практики за кордоном для студентів та керівництва Прилуцького технічного фахового коледжу розповіла Наталія Старченкова, керівник громадської організації, з якою навчальний заклад вже планує підписати контракт.
Для того, щоб діти, діти розвивалися, студенти бачили, як налагоджено виробництво в іншій країні, зокрема в Німеччині, яка техніка використовується, подивитися, яка побачити світу, побачити, познайомитися з людьми, з новими людьми, набратися якогось досвіду.
Щоправда, через війну в країні не всі студенти зможуть вільно скористатися допомогою організації.
Раніше можна було розглядати механізацію, да? Ти можеш їхати і, і працювати і на, з технікою. Але ж на цьому факультеті навчаються хлопці. Тобто цю спеціальність ми зараз не розглядаємо.
А от для дівчаток подорож навчання цілком можлива. В технічному коледжі вже є охочі.
Поїздка на практику за кордон – це також гарний досвід для студентів. Я планую після закінчення навчання тут в коледжі, планую поступати далі навчатися. Ну, тобто ці кошти я планую вкласти в свої, в свої знання.
Студенти з нетерпінням чекають, коли зможуть поїхати за кордон. Для них практика в Німеччині – найкраща мотивація до навчання.